Валентина, Київ, молодий чоловік, 36 років, має камінець в жовчному 4 мм. Що може допомогти подрібнити і вивести? Всі камінці, всі жовчні протоки різні. Розумієте? І якщо одна програма однієї людині допомогла вивести камінці, то іншій ні. Це, ну, взагалі дуже індивідуально, тому що залежить від стану печінки, від стану харчування, від чи є зайва вага, чи ні, чи є шкідливі звички, алкоголь там і так далі. У нас базова програма, яка допомагає відновлювати обмін речовин в організмі. І коли ви приймаєте базову програму, це оптимальний сет, це омега Q10, ви забезпечуєте свій організм на 90-95% всім, що необхідне для обміну речовин. Але це треба розуміти, що ці 90-95% вони спрацюють, якщо ви не продовжуєте токсичне втручання в організм, шкідливі виробництва, паління, алкоголь там і так далі. Тому, коли ми кажемо, що п'ємо оптимальний сет омега Q10 і на 95% себе забезпечуємо, обов'язково пам'ятаємо, що міняємо також і режим харчування, режим дня. І 4 мм це, ну, до речі, не великі такі, якщо він один. І, в принципі, з часом, якщо ви продовжуєте вживати, то він буде, я думаю, що можна, ну, знову ж таки, дивлячись, які різна ж структура є камінців, різна давнина. Є такі, знаєте, коли я бачила після операції у пацієнтів камінці, то такі, що їх і молотком не розіб'єш. Структура така задавнена і солі такі щільні, холестеринові, то тут залежить від багатьох також причин.